Наша дітвора, яку треба терміново прилаштовувати. Ось лисичка, ось чара і гайка. Шукаємо їм люблячих батьків. Лисичка наша вже окріпла. Лисичка трішечки старша, їй місяці 3-4. Вакцинки зробили всім, але вона перехворіла від укуса кліща. Не хочу до них заходити, бо зняти неможливо, коли вони лізуть на ноги, тому знімаю через кліточку. Лисичка вже посміхається трішечки, воно ходить, цікавість до їжі проявляє, особливо, коли на ту їжу претендує ще хтось. Ось вона підійшла. Дивіться. І ось ці дві мордочки. Посміхаються ці дві мордочки. І це третя мордочка. Такі чудові малята. Понаїдалися, ніхто не скигли, побігали, погуляли. Зараз сидять в тіньочку біля кашки. Ось прийшов каштанчик знайомитися. Каштанчик, не будеш знайомитися з ними? Ні, не цікаво з ними знайомитися. Пішли, пішли. Яку ж кашу вибрати? Чи рисову, чи гречневу? Невідомо, так? І лисичка. Лисичка, як твої справи? Скажи, в мене все добре. І в Гаєчки все добре. І в чарочки все добре. Знайомимося з мешканцями. Чара й Гайка вже більш щільно, а лисичка поки що остерігається. Ну так, відео через сіточку ще щось можна показати. Дивіться, не боїться зовсім. Теж посміхається на лисичка. О, Гайка пішла кашку їсти. Вчора пішла в будку, Гайка під'їдає, лисичка спостерігає.